Житомирські школярі візьмуть участь у дитячому кінофестивалі «Жук». Перший кінофорум для дитячої аудиторії придумали активісти громадської організації Dream Step. Головне гасло заходу – «Будь героєм». Героєм може бути не тільки той, хто захищає свою батьківщину, але й той, хто проявляє героїчні вчинки у повсякденному житті.
Думав і запитував у Бога, і тут мені прийшла ідея така, що можна організувати учнівський кінофестиваль в Житомирі, тому що я зараз не можу піти в АТО, не можу зараз якось фізично допомогти в тій боротьбі, яка відбувається зараз в Україні, і тим більше йде зараз інформаційна боротьба.
Діти будуть самі писати сценарії, знімати кіно та виступати в якості акторів. Старшокласникам ідея фестивалю дуже сподобалась.
Взагалі, це моя дитяча мрія бути актором, тому що мама з дитинства казала, що от ось це моє, я повинна займатися цією справою, тому що я взагалі творча людина, я займаюся багатьма речами.
Познайомитися з новими людьми, можливо, побачити своїх друзів, знайомих, які навчаються в інших навчальних закладах, і відкрити, можливо, якісь свої нові таланти.
Про цей конкурс я дізнався сьогодні і вирішив спробувати, адже я хочу навчитися відеомонтажу та і акторської гри.
Для учасників фестивалю організують спеціальні майстер-класи для створення фільму. Підсумком кінофоруму стане урочисте нагородження у чотирнадцяти номінаціях. За словами організаторів, церемонію нагородження буде проведено за кращими традиціями «Оскару».